Ну що, пані та панове, маски зірвано. Виступив радник Путіна Кобяков з заявою та озвучив істинні плани Російської Федерації. Він сказав, що Радянський Союз ніхто не розпускав, що ратифікація розпуску була несправедливою і ніхто не наділяв владою тих підписантів, які ратифікували розпуск Радянського Союзу. І що Союз України, Росії і Білорусі – це питання часу. Ми всі це розуміли. Просто вони для суспільства вказували зовсім інші цілі. Але на зараз, пані та панове, Кобяков, радник Путіна, усе пояснив досконало. Тримаємося, пані та панове. Переможемо.